Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. В ер ен бе о повідомляють про напружену ситуацію в зоні АТО і про обстріли з боку бойовиків. Головний військовий прокурор України назвав задокументовану цифру загиблих під Іловайськом. На Ленінградці замість довгобуду з'явився сквер. Зелену оазу допомогли облаштувати місцеві мешканці. За минулу добу в зоні АТО жоден український військовий не загинув, одного бійця було поранено. За даними ер ен бе о, ситуація на Сході залишалась напруженою, але контрольованою. Бойовики на Донбасі за добу сім разів обстріляли позиції українських силовиків із озброєння, яке згідно з мінськими домовленостями мало бути відведене. Зокрема, п'ять разів відкривали вогонь зі ста двадцятиміліметрових мінометів, двічі зі ста двадцятидвохміліметрових гармат. Фактів застосування бронетехніки противника не зафіксовано.
Найгарячішими точками на лінії зіткнення минулої доби були на Маріупольському напрямку, це селище Широкіна і Талаківка, на Донецькому напрямку район Донецького аеропорту та передмістя Горлівки. На Луганському напрямку наші позиції поблизу міста Попасна та в районі Бахмутської траси, зокрема біля села Сокільники, також були обстріляні.
Нині документально підтверджено загибель чотирьохсот п'ятдесяти дев'яти вояків у результаті боїв під Іловайськом у серпні минулого року. чотириста сімдесят вісім отримали поранення. Про це заявив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. При цьому він не уточнив кількість зниклих безвісти. Станом на шістнадцяте березня озвучували цифру сто вісімдесят осіб. Київський слідчий ізолятор можуть винести за межі Києва. Про це заявив виконувач обов'язків начальника управління Державної пенітенціарної служби в місті Києві і області Юрій Сіденко. Потреба у будівництві нового СІЗО виникла через застарілість корпусів, зведених ще у тисяча вісімсот шістдесятому і тисяча дев'ятсот десятому роках. За словами Сіденка, ремонт камер старого СІЗО є викиданням коштів на вітер, оскільки всі комунікації і навіть стіни потребують заміни.
Самі оці будівлі, які вони вже морально і фізично застаріли. Тому вже назріла та нагальна потреба будівництва, на наш погляд, ну дійсно, що будівництво нового слідчого ізолятору. І можливо, навіть не то, що можливо, вважаємо, навіть не на цій території. Його потрібно будувати і потрібно будувати негайно.
Археологічні дослідження та музеїфікація знахідок на Поштовій площі триватимуть, а інформація про припинення усіх робіт не відповідає дійсності. Про це заявила заступниця голови К М Д А Ганна Старостенко під час засідання круглого столу щодо подальших перспектив археологічних робіт на Поштовій. Столична влада разом з експертами обговорили шляхи збереження та використання артефактів, які вже було знайдено та, можливо, ще виявлять на місці будівництва торгово-розважального комплексу. Один з варіантів – створити підземний музей з експозицією.
Ми зробимо все для того, щоб ті археологічні знахідки, які свідчать про життя, про існування міста Києва в одинадцятому-дванадцятому столітті, саме уже так близько до Дніпра, щоб це було надбанням киян і в майбутньому усі бажаючі мали відкритий доступ до цих музейних експонатів.
На місці незаконного довгобуду, який ще недавно псував вигляд Ленінградської площі, тепер сквер. На демонтаж старої забудови та облагородження ділянки знадобився лише місяць. На відкритті були наші журналісти.
Новий сквер на Ленінградці виріс за лічені дні. Ще місяць тому на цьому місці була жахлива недобудова, яка спотворювала площу останні двадцять років. Її за дорученням міського голови прибрали. Тепер тут лавки, дерева, тротуари. Чиновники кажуть, самої безкомпромісної позиції щодо знесення незаконних забудов замало. До благоустрою ділянки активно долучалися і місцеві підприємці.
Цей сквер суто спільна робота. Він не був запланований бюджетом, він не був, це таке рішення, яке от відбулося, по суті, спонтанно. До нас звернулися мешканці району, вже ну, скільки можна, двадцять років ця забудова стоїть. Прибрали, жодної бюджетної копійки на демонтаж не було е, витрачено. Е, далі спільно, трошки ми вклали коштів, трошки підприємці, і от отримаємо таку, таку річ.
Кияни допомагали чим могли – технікою, фінансами. Сьогодні всі гуртом і підприємці, і чиновники висаджували молоді ялинки. Тут вже ростуть і катальпи, і сумахи, і сосни. Кияни кажуть, колишній вигляд цього місця настільки не влаштовував, що залишатися осторонь було просто неможливо.
Ми вкладаємо грошима, так, ми беремо рахунок в районі на озеленення і його сплачуємо. Вже там частково було сплачено на прокладання дорожки, але ми на цьому не будемо зупинятися, безпосередньо будемо брати участь в фінансуванні озеленення.
Таких незаконних забудов по місту повно. На вимогу Віталія Кличка керівники районів впродовж десяти днів повинні скласти списки всіх несанкціонованих будівництв, парковок та інших нелегальних об'єктів, що розташовані на їхній території. Сам мер за останній тиждень особисто проінспектував та зупинив три самовільні будівництва. К М Д А спільно з Київзеленбудом обіцяють, за рахунок цих ділянок місто стане зеленішим.
Мы будем выходить с инициативой, что мы на месте незаконных строек, где есть возможность, мы тоже размещали сквер. Но а, нас в этом э, моменте э, поддерживают и местные жители, и меценаты. Люди готовы сами приходить, покупать саженцы, сами высаживать.
Милуючись новеньким сквером, кияни кажуть, і повірити не могли, що колись тут облаштують алеї.
Безпорядок, все, що попало. Забор якийсь страшний, е, якесь желізо, якісь е, бомжі. А зараз дуже гарно. Дякуємо.
Тот забор унылый стоял, никому он не надо. Как бы люди всегда обходили кругами, а сейчас вот тротуары сделали, люди ходят нормально.
В мерії відкриття скверу називають символічним. Це спільна перемога киян і влади над незаконними забудовами. Вона перша, але обіцяють далеко не остання. Іванна Біличенко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
У столичному зоопарку стартував сто шостий сезон. Як підготувався звіринець до нового сезону, проінспектував міський голова Віталій Кличко. Усіх тварин уже перевели із зимових вольєрів у літні. Зокрема, ветеран зоопарку горила Тоні десятого травня перейде в нове просторе помешкання. Є у звіринця і поповнення. Сьогодні зранку там оселились дев'ять страусів. Усі охочі можуть їх не лише побачити, а й нагодувати. На відвідувачів чекають і валійські кози, яких звіринець отримав в грудні минулого року, шотландські корови та яки. Мер оглянув нову експозицію та навіть погодував бегемота і слона. Аби в зоосаді не було місця фінансовим зловживанням, з першого травня повноцінно запрацює система електронних квитків.
Ми отримали зоопарк з боргом в дев'ять мільйонів гривень. На сьогоднішній день три мільйона гривень погашено. Я спілкувався з керівництвом зоопарку, з Кирилом Тарантіним, який запевнив, що він зробить все, щоб до кінця року борга не було. Все залежить від сезону, який він буде, але ми підготувалися до сезону, пропонуємо багато речей, які, яких ще не було. Це і годування тварин, електронна система контролю, продажу квитків, тобто багато новшеств, які введені для того, щоб зоопарк був прибутковим.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «В центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, добрий вечір, тобі слово.
Добрий вечір, Ростиславе. Україна отримала очільника антикорупційного бюро. Про це та про інші нюанси антикорупційної політики будемо говорити за кілька хвилин. А о вісімнадцятій десять тема програми «Гемофілія». Будемо говорити про те, власне, як із цим захворюванням живуть в Україні. Тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе.
Дякую. С Т Н і далі стежить за розвитком подій. Перші підсумки традиційно о дев'ятнадцятій, а далі ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Нічийними результатами завершили виступи у перших чвертьфінальних матчах Ліги Європи українські клуби. Київські динамівці на Олімпійському втратили перемогу на останніх секундах компенсованого часу у матчі проти італійської «Фіорентини». Цього разу феєричної гри у виконанні господарів трибуни Олімпійського не побачили. Фіорентина з перших хвилин матчу почала пресингувати підопічних Реброва і створювати небезпечні моменти. І навіть результативний постріл Ленса не збив їх з пантелику. Джокер Монтели, африканець Бабакар, врешті-решт зрівняв рахунок один один.
Мы все понимали, против какой команды мы играем. Мы... Я думаю, если бы после первого тайма сказали, что счет будет один один, наверное, он заслуженный. В первом тайме Фиорентина создала достаточно моментов. И были моменты и у нас, и у них, и во втором тайме на контратаках. Ну, щ- игра закончилась сейчас так. У нас есть вторая игра, к ней нужно готовиться. И я думаю, что сейчас ребята расстроены в раздевалке, но мы все понимаем, завтра будет новый день, и нужно готовиться и стараться пройти эту команду.
Дніпропетровський Дніпро також змушений задовольнитися нічиєю у першому матчі. Підопічним Маркевича було легше грати на виїзді, ніж динамівцям удома, бо ж їхній суперник Брюгге, на відміну від Фіорентини, агресивністю не виділявся і давав грати. Дніпро зберіг свої ворота недоторканними, але і в атаці не спромігся на бодай один влучний удар. Тепер доведеться обов'язково забивати на Олімпійському за тиждень. А сьогодні у будинку футболу відбулося перше засідання виконкому Федерації футболу України після зміни президента. Розглянули двадцять одне питання порядку денного. Одне з них вирізнялося своєю соціально-патріотичною спрямованістю. Так, за словами президента Еф Еф У Андрія Павелка, двадцять квартир, що перебувають на балансі його відомства, передадуть пораненим бійцям АТО. Ну а найактуальніше футбольне рішення виконкому – Еф Еф У підтримала заявку на проведення у Києві фіналу Ліги чемпіонів. Павелко сподівається на позитивну реакцію УЄФА і прогнозує, що фінал можна провести у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років.
Сегодня а, Украина как никогда а, заслужила право проводить одно из а, м, европейских праздников футбольных. И э, в таком э, случае, особенно после того, как УЕФА приняла решение наших партнеров по Евро две тысячи двенадцать э, Варшаву а, м, предоставить проведение финального матча Лиги Европы в этом же году.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!